Коли читаємо сьогоднішній фрагмент книги Буття, то варто нагадати про це, що подружжя – це є щось природнє, це покликання, яке є в кожному з нас, в мені і в тобі. І якщо Бог не кличе тебе до чогось іншого, так як мене колись покликав, то ти маєш створити сім'ю. Ти маєш увійти в стосунки з цією одною людиною і принести нове життя, якщо дійсно це буде можливо, бо в деяких випадках, знаємо, на жаль, є деякі проблеми. Але не бійся. Не бійся відкриття на цю одну людину, з якою ти створиш щось неймовірне – подружжя.